Вітаю вас на першій лекції практичного блоку ознайомлення з особливостями використання структурованої мови запитів S Q L при формуванні вибірок з бази даних. Сьогодні ми з вами ознайомимось з простими запитами, розглянемо основні типи: це вибірка даних до однієї та декількох таблиць, вибірка окремих полів, вибірка даних з перейменуваннями та виконання математичних обчислень при вибірці даних. Оператор Select завжди виконується над деякими таблицями, які входять у базу даних. Результатом виконання оператора Select завжди є таблиця. При формуванні команди використовуються два ключові слова Select і From. Загальний синтаксис простого запиту ви зараз бачите на екрані. В розділі Select слід зазначити елементи пошуку, варіанти яких ми розглянемо далі, а в розділі From слід зазначити назву таблиці, з якої необхідно обрати всю інформацію. В розділі Select, як елементи пошуку, можна використовувати наступний перелік елементів. Якщо ми вкажемо зірочку, то система управління базами даних виведе нам всі поля таблиці. Можна зазначити окреме поле або перелік імен полів, перераховуючи їх через кому. Можна також використовувати вбудовані функції, вирази, константи, значення або змінні. І давайте більш детально перейдемо до розгляду простої вибірки і розглянемо приклад простої вибірки даних з однієї таблиці. Нехай нам потрібно знайти всю інформацію про будівлю університету. Схема бази даних приведена зараз вам на екрані. Для виконання цього запиту нам необхідно обрати всю інформацію з таблиці Building. І для наглядної ілюстрації виконання такого запиту давайте перейдемо в систему управління базами даних P H P MyAdmin. Тут ми бачимо з вами нашу базу даних Database Univer, схема якої відповідає наведеній на попередньому слайді. Тут ми бачимо ліворуч в інтерфейсі всіх, всі таблиці, які входять до бази даних. Натискаючи на кожну з них, ми можемо переглянути вміст цієї бази даних, можемо переглянути структуру, які типи полів використовуються, які в нас обмеження є, чи можемо ми чи не можемо використовувати нульові значення, чи закладені в нас значення за замовчуванням тощо. Для того, щоб дослідити, якщо у вас є бажання, зв'язки між таблицями, необхідно перейти до вкладки «Структура» і переглянути залежності в окремому, де ми бачимо по поіндексованим полям посилання на батьківські таблиці. Для того, щоб виконати запит до бази даних, нам необхідно перейти до вкладки S Q L. Якщо ми хочемо отримати всю інформацію про таблиці, з таблиці будівлі Buildings, то нам Доцільніше та рекомендується зайти до цієї таблиці, для того, щоб ми мали можливість використовувати назви полів, вставляючи їх у блок синтаксису запиту. В цьому вікні ми можемо змінювати структуру запиту для отримання бажаної інформації. Для зручності пропоную вам розділити розділи по рядках. Таким чином буде наглядніше видно деякий розділ, яку ми інформацію отримаємо. Для того, щоб отримати абсолютно всі записи, нам доцільно використати зірочку, а не перераховувати їх. Назва таблиці у нас з вами вже зазначена. Тому, натискаючи кнопку керування вперед, ми запускаємо запит на виконання. І на екрані ми зараз бачимо результати вибірки всієї інформації з таблиці, з таблиці Building. Ми маємо назву полів і відповідний вміст цих таблиць. Давайте перейдемо далі. Давайте розглянемо запити до декількох таблиць на прикладі обробки даних двох таблиць. Як і в запиті до однієї таблиці, в розділі Select нам необхідно зазначити елементи пошуку. Це може бути або зірочка, як всі поля, або перелік імен полів через кому, або одне якесь поле. В розділі From нам так само необхідно зазначити джерела інформації. В даному випадку, якщо ми вибираємо дані з декількох таблиць, як на прикладі з двох, ми через кому вказуємо ім'я обох таблиць. В розділі Where, це розділ умов, нагадую вам, необхідно зазначити умову, за якою ми будемо поєднувати дві таблиці. В даному випадку цією умовою є відповідність ключових полів, які формують зв'язок. Це є первинний ключ батьківської таблиці, називаємо її таблиця один, яка має від... значення якого має відповідати зовнішньому ключу підлеглої таблиці. Для е, прикладу, давайте розглянемо запит всієї наявної інформації про факультети університету та будівлі, де знаходяться деканати відповідних факультетів. Для отримання результату виконання цього запиту нам необхідно обробити з вами дві таблиці. Це є таблиця Buildings та таблиця Faculties, яка містить інформацію про факультети. Для того, щоб з'єднати ці дві таблиці, нам необхідно вказати рівність ключових полів, які формують зв'язок. Первинний ключ таблиці Buildings мігрує у дочірню таблицю Faculties для встановлення зв'язку. І давайте перейдемо до нашої системи, і де ми зможемо проілюструвати виконання цього запиту. Переходимо на вкладку S Q L. Так, нам необхідно, давайте виберемо спочатку абсолютно всю інформацію. Обробити нам з вами необхідно дві таблиці, тому через кому ми маємо вказати назву іншої таблиці. Це є таблиця Faculties.
У розділі Where ми зазначаємо рівність ключових полів. В цьому випадку давайте зараз ще розглянемо одне поняття, це поняття псевдонимів. Псевдонім або аліас – це тимчасове ім'я, яке визначається в розділі From команди Select. Псевдонім існує, поки виконується команда. Для чого зручно використовувати? Коли в нас назви таблиць великі і нам необхідно вказувати додаткові умови або вибірку багатьох полів, і при наявності одноіменних полів у двох таблицях нам необхідно чітко вказати в розділі Select, до якої таблиці необхідно звернутися для кожної конкретної інформації. Тому можна використати так звані псевдоніми. Через пробіл ми зазначаємо одну літеру, це може бути дві літери, для того, щоб надалі використовувати ці аліаси замість повної назви таблиці. Тому тут ми можемо вказати наступне формування умови. З таблиці Buildings, це є, після крапочки вказується назва поля, яка має бути використана. Ключове поле первинне має назву I D Buildings. І цей ключ має дорівнювати відповідному полю в таблиці Faculties, назва таблиці знову ж таки, і через крапку ми маємо вказати назву поля. Якщо ви не пам'ятаєте чітко, як називаються поля, ви можете відкрити у сусідній вкладці через контекстне меню пов'язану таблицю і подивитися, як в даній таблиці називається відповідне зовнішнє поле. Зараз ми бачимо, що воно називається Faculty Buildings. Тож перейдемо до нашого запиту і впишемо назву відповідного зовнішнього поля. Давайте ще раз перевіримо. Угу. Пропустили ми одну літеру. Building. Так, і виводимо абсолютно всі поля, тож зірочку залишаємо у розділі Select. Давайте спробуємо виконати цей запит. І маємо результат. До результату в нас потрапили всі факультети із всіма полями, це ключове поле факультету, назва, прізвище, ім'я по батькові керівників факультету, посилання на номер будівлі і, відповідно, назву цієї будівлі і є ключове поле. Як бачите, система управління відповідно створеної умові рівності ключових полів абсолютно вірно зв'язала між собою дві таблиці, і ми отримали адекватну відповідь. Перейдемо далі.
Команда Select дає змогу вибирати строго визначену інформацію з таблиці шляхом явної вказівки переліку необхідних полів в розділі Select через кому. Слід відмітити, що вказаний перелік чітко визначає порядок виводу вмісту полів в результаті запиту. До того ж, окремо нагадую вам, що вказаний перелік полів в розділі Select не обов'язково має відповідати структурі таблиці, тобто чіткої відповідності назв цих полів, які були використані при створенні таблиці як базового компоненту бази даних. В даному випадку в розділі Select ми зазначаємо ту послідовність, яку ми хочемо бачити в результаті вибірки. Для прикладу, давайте виконаємо запит прізвищ та ініціалів всіх завідувачів, завідувачів кафедрами університету. Для цього ми маємо обробити одну єдину таблицю Departments, яка містить інформацію про кафедри, і з цієї таблиці вивести в розділ Select два поля Department Name та Department Chief. Давайте повернемось і спробуємо виконати цей запит. Звертаючись до таблиці Departments, переходимо до розділу Select S Q L запиту, ми обираємо Department Name і через кому вказуємо Department Chief. В розділі From нам необхідно обробити лише одну таблицю, тому більше змін ми з вами не вводимо. Давайте виконаємо запит. Як результат, бачимо, що з таблиці, яка містить набагато більше полів, в результаті вибірки в нас сформувалася таблиця, яка містить тільки назву кафедри і прізвища та ініціали завідувачів кафедри, відповідно, кожній кафедрі. Конструкція запиту на вибірку даних з перейменуваннями полів наведена зараз вам на екрані. Як ви бачите, використовуючи оператор перейменування в розділі Select, ми створюємо псевдоніми полям для оформлення виводу на екран результатів вибірки. Це використовується, коли ми маємо таку ситуацію, що при створенні таблиць бази даних ми використовуємо латинські літери, а при виведенні на екран нам приємніше, комфортніше, зручніше бачити, наприклад, українську або російськомовні назви відповідних полів. Для прикладу, давайте з вами розглянемо запит. А, так, до речі, оператор S – це оператор перейменування, який записується після назви поля через пробіл, і потім через пробіл ми вказуємо псевдонім, який будемо бачити на слайді на екрані в результаті вибірки.
Для прикладу, давайте запитаємо інформацію про назви факультетів в стовпчику з іменем факультет та перелік спеціальностей під ім'ям спеціальність у відповідному стовпчику. Для цього нам необхідно обробити дві таблиці – Faculties та Specialties. Для цього, щоб з'єднати вірно, нам в розділі Where необхідно вказати умову рівності первинного ключа батьківської таблиці, в даному випадку це буде I D Faculty таблиці Faculties, та зовнішнього ключа Specialty Faculty з таблиці Specialties, оскільки вона є дочірньою. Саме це поле мігрує для формування зв'язку. Перейдемо до бази даних. Давайте звернемось відразу, наприклад, до таблиці Specialties. Перейдемо до вкладки S Q L. В розділі Select відповідно умові. Так, давайте в розділі From відразу з використанням псевдонімів звернемось до декількох таблиць, які нам не потрібно обробити. Використання псевдонімів в даному випадку нам дуже спростить життя. З таблиці Faculties нам необхідно виконати запит на інформацію щодо назв факультетів і вивести під назвою факультет. Всі назви, які ми будемо використовувати при виведенні на екран, необхідно заключити в одинарні лапки. Через кому вказуємо наступне поле, це назви спеціальностей із таблиці спеціальності. І перейменовуємо її у спеціальність. В розділі Where вказуємо умову з'єднання за ключовими полями. Первинний ключ з таблиці Faculty має бути рівним зовнішньому ключу відповідному із таблиці спеціальність. Давайте спробуємо виконати запит. Так, ми помилилися в назві полів. Так, дійсно, перевіряємо ще раз.
І отримуємо інформацію. На факультеті електроніки та інформаційних технологій студенти можуть навчатися за спеціальностями інформатика, інформаційні технології проєктування та кібербезпека. І студенти факультету ТСЕТ, скорочено, мають можливість навчатися за однією спеціальністю гідравлічні та пневматичні машини. Насправді це не повна інформація, так? Але для прикладу в нас в базу даних занесена така інформація. І як результат використання перейменування в розділі Select ми бачимо з вами, що назви стовпців змінилися відповідно тим псевдонімом, який ми вказали в розділі Select. Ще одне питання, яке ми сьогодні хотіли розглянути в лекції, це використання математичних операцій в роз... в... при виборці даних. Конструкція запиту на вибірку дозволяє використання числових виразів. Скалярні вирази можуть бути оброблені математичними операторами, які ви бачите на слайді. Наприклад, при складанні числа один і два, відповідно, ми отримаємо скалярне значення три. Для прикладу, давайте з вами обробимо запит наступного плану. Нам тепер не важливо, до якої таблиці ми саме будемо звертатися з вами. Ми хочемо отримати результат. Давайте ми складемо два числа, п'ять та шість, наприклад, та поділимо на два. Який ми маємо з вами отримати результат? п'ять і шість у нас буде одинадцять, і при діленні на два маємо отримати п'ять з половиною, так? Так, дійсно, бачимо, що автоматична система управління виводить нам чотири знаки після коми, і п'ять і п'ять – це дійсно правильний результат. Таким чином, ви можете використовувати СУБД майже як калькулятор. Так, і математичні операції можна виконувати також над числовими полями. Ми в подальших лекціях будемо це розглядати, і ви потренуєтесь самостійно при виконанні практичної частини цього блоку. В цьому розділі ви побачили, як робити вибірку даних з таблиць, дізнались, як встановлювати обсяг виведених стовпців, змінювати порядок виведення, ознайомились з розділом умов В, в якому можна встановлювати умови на вибірку даних. Більш детально ми розглянемо формування умов в наступному розділі, оскільки вони можуть обмежувати ту множину значень, яка попаде у вибірку даних. Математичні оператори можуть ефективно управлятись використанням круглих дужок, які традиційно визначають порядок, в якому операції над скалярними значеннями будуть виконані в подальшому. Для закріплення отриманої інформації радимо вам відповісти на тестові питання і потім перейти до виконання практичної частини розділу. Бажаю успіхів вам, до зустрічі в наступній лекції.